Вітаю. США повинні продовжувати виконувати свою частину спільного з Європою тягаря допомоги Україні у її протистоянні російській агресії. Про це заявив держсекретар США Ентоні Блінкен під час спільної прес-конференції із міністром закордонних справ Великої Британії Девідом Камероном, який прибуває у Вашингтоні 9 квітня. Говорячи про потреби України у міжнародній допомозі, британський міністр заявив: ми знаємо, що їм потрібно. Ми знаємо, що якщо ми надамо українцям підтримку, на яку вони заслуговують, вони зможуть виграти цю війну і досягти справедливого миру. Ентоні Блінкен додав, що адміністрація президента США очікує відповідного голосування від Конгресу, який повернувся до роботи після великодніх канікул у вівторок.
We also
Ми також говорили про необхідність зараз надати допомогу Україні щодо додаткових боєприпасів, протиповітряної оборони і артилерії.
talked about the getting assistance to Ukraine now in terms of additional munitions, air defenses, artillery.
Ми обидва чули минулого тижня від українського міністра закордонних справ Кулеби на засіданні НАТО про негайні потреби.
We both heard last week from the Ukrainian Foreign Minister Kuleba at NATO about the immediate needs.
Обидві наші країни тиснуть на себе та тиснуть на інших, щоб це зробити.
Both of our countries are pressing ourselves and pressing others to do this.
І в цьому світлі запит на додаткове бюджетне фінансування, який президент Байден зробив до Конгресу, є терміновим і вкрай необхідним.
And in that light, supplemental budget request that President Biden has made to Congress is urgent and it's imperative.
Палата представників повернулася до засідань. Ми очікуємо, що цей документ буде винесений на розгляд Палати представників і якнайшвидше проголосований.
The House is now back in session. We look to see that brought before the House and to get a vote as quickly as possible.
Більше про перспективи затвердження Конгресом допомоги Україні ми поговоримо з нашою конгресовою кореспонденткою Катериною Лісуновою, яка приєднується до нас з будівлі Капітолію. Вітаю, Катю. Ще перед великодньою перервою спікер Джонсон пообіцяв, що перейде до розгляду питання допомоги Україні одразу після повернення. В якій точці перебуває нині Конгрес в питанні фінансування України?
Загалом допомога Україні зараз застрягла у мертвій точці між політичними та процедурними суперечками. Так, спікер Джонсон, як ти правильно зауважила, в останній тиждень перед перервою заявив, що до допомоги Україні законодавці перейдуть одразу після повернення, тобто вже зараз. Водночас спікер відмовляється станом на зараз виносити на голосування законопроект по допомозі Україні, який вже пройшов голосування у Сенаті. Він наполягає на альтернативному варіанті, який би надавав допомогу Україні у борг. Зазначу, що аналогічні заяви також про допомогу Україні в борг озвучує і Дональд Трамп. Також в Палаті представників зараз залишаються кілька петицій, які вимагають винести на голосування допомогу Україні в обхід спікера, але жодна із них досі не набрала необхідні 218 підписів. Тож з такими подіями повертається Конгрес зараз до розгляду, зокрема, питання України.
Катю, а які, власне, наразі настрої в Конгресі щодо допомоги Україні? Якими є останні заяви законодавців і, що головне для України, про які терміни йдеться?
Сенат, зокрема, повернувся на день раніше, і вже учора лідери як демократів, так і республіканців у Сенаті закликали в черговий раз Палату представників погодити саме їхній сенатський варіант допомоги Україні. І як лідери демократів, так і республіканців, як Мітч МакКоннелл, так і Чак Шумер, зокрема, закликали спікера зробити це і почати розгляд допомоги Україні вже на цьому тижні. Пропоную послухати їхні останні заяви.
The biggest reason Ukraine is losing the war is because the hard right in the Congress has paralyzed the United States from acting.
Головна причина, чому Україна зараз програє війну, полягає в тому, що крайньо праві в Конгресі паралізували роботу Сполучених Штатів.
That's it. That's the reason.
Це основна причина.
Speaker Johnson has to decide for himself whether or not he will do the right thing for Ukraine, for America, and for democracy, or he'll allow MAGA Republicans to hand Vladimir Putin a large victory.
Спікер Джонсон має вирішити для себе, або він вчинить правильно для України, Америки та демократії, або дозволить мага-республіканцям вручити Путіну велику перемогу. Я переконаний, якщо спікер просто винесе законопроект Сенату щодо додаткового фінансування національної безпеки, за це проголосують.
I'm confident that if the Speaker puts the Senate's National Security Supplemental on the floor, it will pass.
Це залишається найкращим, найшвидшим і найреалістичнішим способом надати необхідну допомогу Україні.
It remains the best, quickest, and most realistic way to get Ukraine the help it needs. So again, there is a
So I continue to insist on overdue steps like the full-year defense appropriations and national security supplemental Senate passed earlier this year.
Я продовжую наполягати на давно запізнілих кроках щодо погодження додаткових асигнувань на оборону та додаткового фінансування національної безпеки, за яке Сенат проголосував на початку цього року.
As I've said, Prime Minister Kishida, who will visit Washington this week and address a joint session of Congress, said just last week, quote, Russia's aggression against Ukraine shakes the foundation of the international.
Прем'єр-міністр Японії Кісіда, який цього тижня відвідає Вашингтон і виступить на спільній сесії Конгресу, заявив минулого тижня, що агресія Росії проти України розхитує основи міжнародного порядку і що Японія продовжить співпрацю з Україною.
But if America intends
Щодо термінів, то експерти називають наступні дати, зокрема до кінця квітня або на початку травня можуть завершити розгляд допомоги Україні. Але тут варто зауважити, що все залежить від того, в якому вигляді законопроект по допомозі Україні винесуть на голосування. Якщо це буде сенатський законопроект, то його погодять якомога швидше, тому що фактично для того, щоб погодити, залишилось винести просто на голосування в Палаті представників, і далі він піде на підпис президента. Водночас, якщо йдеться про альтернативний законопроект спікера, то його ще мають прописати, створити, потім проголосувати в Палаті представників і далі перейти на голосування в Сенаті. І зазначу, що таким чином цей законопроект триватиме довше. І зараз все залежить, власне, від того, що заявить спікер цього тижня про те, якими будуть його плани на цей тиждень і чи одразу вони перейдуть до розгляду допомоги Україні.
Катю, зараз із візитом у Вашингтоні перебуває міністр закордонних справ Великої Британії Девід Камерон. Напередодні він зустрівся з колишнім президентом Дональдом Трампом у Флориді. Однією з тем його зустрічі є допомога Україні. Обговорити це питання Камерон планує також із законодавцями Конгресу. Чи може візит британського дипломата якось вплинути на цей процес?
Зокрема, Камерон заявляв, що хоче зустрітись також із спікером Палати представників Майком Джонсоном і також говорити про допомогу Україні. Але важко сказати, чи вплине його візит, власне, на законодавців і на процеси у Вашингтоні, тим паче у передвиборчий рік у Сполучених Штатах Америки. Тому що варто зазначити і нагадати нашим глядачам, що це не перший і, найімовірніше, не останній візит представників західних держав, представників демократичних держав до Вашингтону за останній період, зокрема з осені минулого року, коли вони під час свого візиту офіційного від своєї держави також основною темою називають заклик до Конгресу погодити допомогу Україні. Фактично, це зображає тенденцію зараз в Європі фактичного тиску на Сполучені Штати Америки, щоб Ті погодили допомогу Україні, і це трохи змінює насправді зараз ситуацію, тому що якщо раніше Сполучені Штати Америки тисли на Європу, щоб ті продовжували або посилили допомогу Україні, то ситуація фактично змінилась, і зараз Європа тисне або закликає Вашингтон продовжити допомогу Україні.
Сподіваємось, що це станеться дуже скоро. Дякую, Катю, за твою роботу про перспективи затвердження Конгресом допомоги Україні. Ми говорили з нашою конгресовою кореспонденткою Катериною Лісуновою. Російські політтехнологи та інтернет-тролі розгорнули кампанію із дискредитації України, аби зупинити ухвалення Конгресом США допомоги Києву. Тисячі сфабрикованих новинних статей, публікацій у соціальних мережах і коментарів пропагують американський ізоляціонізм, викликають страх за безпеку державних кордонів США, посилюють економічну та міжрасову напругу в країні. Про це пише видання «Вашингтон Пост», яке отримало доступ до документів розвідки ЄС. Цю тему дослідила моя колега Тетяна Ворожко. Вона приєднується до нашої студії з Капітолійського пагорбу. Вітаю, вітаю, Таню.
Вітаю.
Розкажи про це розслідування «Вашингтон Пост», як працює ця кампанія з дискредитації України, на кого вона націлена і, власне, які наративи намагаються просунути росіяни.
Ну, власне, ця публікація базується на понад 100 документів, якими з журналістами поділилося одне з європейських розвідувальних управлінь. Країна, власне, не називається. Ці документи датовані від травня 2022 до вересня 2023 року. І там йдеться про роботу кремлівських, скажімо так, пов'язаних з Кремлем агентства. Зокрема, це пов'язують Social Design Agency, можливо, там причетні інші сили, інші структури для того, щоб створити таку власну кампанію з поширення антиукраїнських наративів. А тут, з одного боку, як створювалися свої наративи, своя дезінформація, працювали там десятки тролів і перекладачів. А вони, в першу чергу, були спрямовані щодо того, що Україна корумпована країна, що гроші витрачаються там на яхти, на будинки, абсолютно неправдива інформація про президента України Володимира Зеленського, і що нібито не можна прослідкувати, як витрачаються гроші, зброя, там все, тобто все це така чорна діра, показувалася Україна. А з іншого боку також роздмухувалися та поширювалися, надавалися ваги повідомленням, які з'являлися, власне, ну, самими американці їх створювали, частина ультраправої частини республіканської партії, але вони, скажімо так, поширювалися і пропагувалися, власне, цим інтернет-агентством, цією, власне, кампанією. І тут належать такі меседжі, ну, вони і створювали їх також, що дуже погана ситуація на кордоні, що все дуже погана економічна ситуація, велика інфляція. Ну і загалом мета цієї кампанії було створити таке середовище, йдеться в документах, коли американці не готові пожертвувати своїм комфортом через конфлікт в Україні.
Таню, а які, власне, механізми та методи використовують росіяни для проведення цієї кампанії дезінформації?
Ну, по-перше, це просто створювалися меседжі. Ці меседжі дуже важко зрозуміти, з ким ти спілкуєшся, наприклад, на social media, на X, чи це росіянин, чи це американець, які поширювалися соціальними мережами, в тому числі, крім відомих американців, українців мереж, також і на Truth Social, ну, але також і інші мережі. Я поспілкувалася з дослідником Атлантичної ради, і, власне, як він мені пояснив, як це працює.
Щось опубліковане на якомусь невеличкому сайті росіянами або одним аккаунтом, підхоплюється каналом в Телеграмі, вже більш впливовим в російському Телеграмі. Це потім перекладається англійською мовою, а в Твіттері користувачем з посиланнями на невідомі джерела в Телеграмі. І це англійською мовою чудово собі курсує по англомовному Твіттеру.
І також там йдеться про операцію двійник, коли створюються сайти двійники відомих мас-медіа, які дуже важко відрізнити від реальних сайтів. Єдине, що там воно все виглядає так само, але може єдина стаття відрізняється, дуже негативно для України. І щоб побачити, що це не справжній вебсайт, лише можна уважно придивляючись до його адреси. Ну і, власне, ці сайти, вони створюються і зникають досить швидко. Чому це робиться, також Роман пояснив.
Жоден користувач напряму не зайде на цей сайт, бо вони не знають, що він існує. Тому для того, щоб спонукати користувачів перейти на цей сайт, потрібно зробити якимось чином його прорекламувати або десь вивісити, щоб користувачі на нього клікнули. Для цього використовується реклама або інші платформи. Так от, інші платформи блокують ці сайти, коли їх знаходять, дуже швидко. І тому зловмисники, да, що вони роблять правильно, вони дуже, дуже часто, дуже швидко міняють ці штуки після того, як їх забанили на конкретній платформі, після того, як вони запустили рекламу. Але за цей час, поки вони це запустили, і до того часу, поки їх забанили, десятки тисяч людей все одно мають можливість побачити цю рекламу і клікнути на це посилання і подивитися, що там.
Таню, ось ми почули експерта, що десятки тисяч користувачів встигають таки побачити цю фейкову інформацію перед тим, як її блокують платформи. Тож, наскільки ефективною є ця кампанія дезінформації, чи є якісь дані про реальний вплив цих наративів і чи ведеться якась робота по протидії цим наративам?
Ну, ми, власне, бачимо, що пакет допомоги все ще не прийнятий, і ми бачимо, що це впливає на американський конгрес, і про це говорять самі конгресмени, а, зокрема, про це на вихідних сказав Майк Тернер, а це впливовий конгресмен-республіканець, голова комітету з розвідки. Він сказав, що його колеги так і поширюють російські наративи, що йому дійсно, наприклад, він наводив в якості прикладу, він мав пояснювати, що це війна Росії з Україною не через НАТО. Також про це говорив інший відомий республіканець, впливовий республіканець, конгресмен Майкл Маккол, голова комітету зовнішньої політики. Він Надавав багато прикладів інформації з різних спекуляцій, які йому доводилося спростовувати, спілкуючись зі своїми колегами. А інший конгресмен, який щойно перестав бути конгресменом, Кевін Бак, звинуватив напряму Маргарет Тейлор Грін в тому, що вона поширює кремлівські наративи. Ну, в якості одного прикладу можу навести, що коли в DC Weekly, це така публікація, яка виглядає респектабельно, але вона поширює російські наративи, з'явилася стаття про те, що Зеленський купив дві яхти на американські гроші, мовляв, Маргарет Тейлор Грін це поширила, це дуже сильно розійшлося. І інший сенатор Том Тілліс сказав, що ну просто це унеможливило на той момент дебати щодо допомоги Україні, бо всі говорили про ці яхти. Ну і, власне, я спілкувалася з людиною, яка щодня спілкується практично з конгресменами, закликаючи їх надати допомогу Україні. Це представник організації «Разом». І ось як що він говорить мені про наскільки він чує ці наративи спілкування з конгресменами.
In our work with Congress, we come across all sorts of messages, and very often it's not clear what the original source is, but definitely we come across narratives around Ukrainian corruption or around
У нашій роботі з Конгресом ми стикаємось з різними наративами і дуже часто незрозуміло, яке саме першоджерело. Але, безумовно, ці наративи зосереджуються навколо української корупції або навколо наративів, пов'язаних із кордоном США, або розповіді про ескалацію.
narratives relating to the US border, or narratives around escalation.
І дуже часто, я думаю, є подібність між наративами, темами та повідомленнями, які лунають на зустрічах і у виступах на Капітолійському пагорбі, які дуже часто відображають або збігаються, або певним чином нагадують повідомлення, які, як ми всі знаємо, поширюються російськими тролями чи різними інформаційними джерелами російської дезінформації.
And very often, I think there is similarity between the narratives and themes and messages that come across in meetings on Capitol Hill. And they very often do reflect or match or in some way are reminiscent of messages that we also know are being promoted.
Насправді важко визначити, звідки походить повідомлення.
Дякую, Таню. З нами на прямому зв'язку з Капітолійського пагорбу була Тетяна Ворожко. Вона досліджувала тему кампанії російських політтехнологів та інтернет-тролів з дискредитації України, аби зупинити ухваленням Конгресом США допомоги Києву. В кінці березня Всесвітній Російський народний собор, який збирався в Москві під егідою Російської православної церкви та патріарха Кирила, назвав священною війну Росії проти України. Собор заявив, що вся Україна має увійти в зону виключного впливу Росії, а Захід назвав сатанинським. Більше про підтримку Російської православної церкви війни Росії проти України, особисту роль в цьому патріарха Кирила та присутність РПЦ у США моя колега Наталія Чурікова говорила з дослідницею православ'я, авторкою книжки «Свята Русь. Священна війна. Чому російська церква підтримує Путіна проти України» Кетрін Келайдіс.
Patriarch Kirill of Russian Orthodox Church. He was almost the first to congratulate Putin with his re-election.
Патріарх Кирил Російської православної церкви був серед перших, хто привітав президента Росії Володимира Путіна з його переобранням. Він також підтримує все, що робить президент Путін, у тому числі те, що він робить в Україні.
And he, again, he supported everything that President Putin is doing, including what he's doing in Ukraine.
Я хочу запитати вас, як дослідницю, яка вивчає православ'я, чи це є щось типове і традиційне для православної церкви бути у такому тісному зв'язку з державою, який церковною мовою називають симфонією?
And what I would like to know is, do you see this as an Orthodox scholar? Is it something that is typical and traditional for Orthodox Church to be?
Чи цей випадок все ж таки виходить за межі традиції?
Yeah, so certainly
There is a tradition of cooperation.
Так, це свого роду традиційна співпраця.
The Greek word that gets thrown around is symphonia,
Для неї використовують грецьке слово «симфонія» між державою і церквою. У православ'ї це є фундаментальні стосунки, у яких середньовічна і ранньомодерна православна церква розуміла себе ще з часів Східної Римської імперії, тобто Візантійської імперії.
between the state and the Church of Orthodox. And that is a fundamental way in which, the medieval Orthodox and the early modern Orthodox Church understood itself in Russia and even back to the Eastern Roman Empire, the Byzantine Empire.
Але те, що ми бачимо в Росії, є насправді унікальним у тому сенсі, що в Росії ми маємо своєрідне ностальгічне перегравання цієї симфонії, яке насправді говорить про бажання Путіна і Кирила використовувати Російську православну церкву як інструмент російської м'якої сили, інструмент російського впливу в усьому світі.
However, what we see in Russia, I think, is something that's very unique in the sense that in Russia, we have a sort of nostalgic rendering of that symphonia that is really about
І це, я думаю, дуже відрізняється від традиції, тобто виходить далеко за межі традиції.
both Putin.
We know that especially the Protestant priests, they stress that the first duty of is to say the truth and to save life.
Священники, особливо протестантські, наголошують, що першочерговий обов'язок священника – говорити правду і рятувати життя. Але ми бачимо зовсім протилежне ставлення до цих питань у Російській православній церкві, де лише близько 300 священників, більшість з яких живе за кордоном, щось говорили проти цієї загарбницької війни, яку Росія веде в Україні.
And we see quite the opposite of this in the Russian Orthodox Church. Only about 300 priests of the Russian Orthodox Church, and most of them, they live abroad, they said something against this war of attrition, war of aggression that Russia is having in Ukraine.
Чому ви думаєте, що інші священники, інші православні громади не протестують?
I mean, I think it's a combination of things. I think within Russia, it's about fear.
Я думаю, що це поєднання речей.
It's an incredibly brave thing to speak out against Putin and his regime in Russia.
У самій Росії, гадаю, йдеться про страх. Виступати проти Путіна та його режиму в Росії – це неймовірно сміливо.
Certainly, we see people who have done it, and they are brave.
Звичайно, ми бачимо людей, які зробили це, і вони сміливі.
And courage is a rare commodity in this world, I would argue.
Але сміливість є рідкістю в цьому світі. А щодо ширшого православного світу, то він практично заблокований у стані поляризації.
I think the second reason is that within the Orthodox world, as in the wider global community at the moment, we're sort of locked in this moment of polarization.
Що Кирил зробив дуже ефективно, він позиціонував Російську православну церкву в різних куточках землі, як охоронця традицій, охоронця традиційних цінностей, що б це не означало.
And what Kirill has done very effectively is position the Russian Orthodox Church in some corners as this guardian of tradition and this guardian of traditional values, whatever that means.
Я думаю, що вони навмисно залишають тлумачення цього терміну дуже туманним, щоб люди могли наповнити його чим завгодно. Тому стає важко виступати проти Кирила, виступати проти Путіна, незалежно від того, наскільки кричущим є те, що вони роблять.
And I think it's kept, intentionally nebulous and oftentimes, right?
Бо ви заблоковані в такому полярному бінарному конфлікті, у якому ви не можете підвести свою сторону.
So that you can sort of fill that with whatever you want. And so it becomes difficult to speak out against Kirill, speak out against Putin, no matter how egregious what they do is, because you're locked in this sort of...
А якщо ви щось скажете проти них, вас звинувачують у тому, що ви маєте всі ці інші погляди, яких ви можете і не мати.
Russia is leading in the world lists of countries with the highest abortion rate, the highest divorce rate, the highest incarceration rate, maybe not after they started to use the convicts in the war against Ukraine, but in all of these things, it's a far cry from the canon of idealistic
Росія лідирує у світових списках країн із найвищим рівнем абортів, найвищим відсотком розлучень, найвищим рівнем ув'язнення, ну, можливо, не після того, як вони почали використовувати засуджених у війні проти України, але в усіх цих речах вона далека від ідеалістичних консервативних цінностей. Що робить Росію такою привабливою для людей у Сполучених Штатах?
conservative values that they profess they are.
Ми бачимо багато навернених у російську версію християнства, російське православне християнство.
What makes it so appealing to people in the United States?
I mean, I think Raw numbers, they're not very many, right?
Я думаю, що в абсолютних цифрах не так уже й багато. Я би відокремила людей із дуже консервативними поглядами від людей з дійсно небезпечними ультраправими поглядами, яких приваблює православна релігія.
There is this disproportionate, well, and I would separate. I think there are people with, sort of very conservative views and then people with genuinely sort of dangerous far-right views.
І я думаю, що для цього є кілька причин. Одна з них – помилковий погляд на історію, який розглядає православ'я як щось незахідне, щось, що є поза більшою частиною історії християнства та християнського світу.
But they are attracted to Orthodoxy. And I think there's a number of reasons for that. One is this false view of history that sees Orthodoxy as non-Western, as outside of the larger history of the Christian world.
Вони собі уявляють православ'я як щось незмінне, так вони про це говорять. Це незмінна церква, на яку нібито не вплинули якісь історичні моменти, які вони бачать як негативні.
And so they imagine an Orthodoxy that is unchanging.
Це епоха відродження, просвітництва та реформації, але це, звичайно, є об'єктивно неправдою.
You'll see this language a lot, right? It's the unchanged church, and that it's been unaffected by what they see as negative historical moments, such as the Renaissance, the Enlightenment, the Reformation.
Тобто тут ми говоримо не про інше тлумачення історії, а просто про об'єктивно неправдиві речі. Православні християни, православні народи – усі вони були невід'ємними частинами цих великих рухів, тобто все це брехня.
That is, of course, objectively untrue. That is not about a different interpretation of history.
А вони уявляють, що сучасність у православному християнстві можна просто стерти, і це їх приваблює.
It's just objectively untrue. Orthodox Christians, Orthodox
What do you think?
Розширену версію інтерв'ю Наталії Чурікової з Кетрін Келаідіс ви зможете знайти у соцмережах та на сторінці Української служби «Голосу Америки». І насамкінець історія про родину луганських музикантів, які ще 10 років тому з цілим симфонічним оркестром евакуювалися з рідного міста до Сєвєродонецька. А вже з повномасштабним вторгненням Росії в лютому 2022 року, зібравши головним чином музичні інструменти, вирушили до Львова. Про нове життя Ігоря та Інни Шаповалових, їхню співпрацю із львівським органним залом та класичну музику на фоні сирен повітряної тривоги у сюжеті Омеляна Ощудляка та Юрія Данкевича.
Ігор Шаповалов, як і інші музиканти, відчиняє масивні двері будинку органної музики у Львові за відбитком пальця. Вже 2 роки це вхід у новий дім для його симфонічного оркестру.
Я думаю, що дім це все ж таки там, де ти народився. От. Але якось так у нас доля склалася, що ми вже от влітку буде 10 років, як без дому.
Після повномасштабного російського вторгнення у лютому 2022-го Ігор з родиною 3 дні діставалися до Львова з Сєвєродонецька, оминаючи небезпечні ділянки маршруту.
Вибухи були <clears throat> дуже близько вже біля Сєвєродонецька, і в нас було буквально півгодини, навіть менше, щоб зібратись. Ну, я не розуміла, чи це просто якась подорож на декілька днів, чи це не зовсім. Речей багато не було, бо було два тромбони, це вже півбагажника, скрипка, гобой, все.
Коли ми вже дізналися, що пішли на Харків і на Київ, то ми дуже боялися того, що нас відріжуть. І тоді ми взагалі нікуди не зможемо вибратися.
В цей час у Львові на родину Ігоря та інших луганських музикантів вже чекали в органному залі. Його керівники Тарас та Іван тоді думали про нічліг та їжу для кількох десятків колег, а між тим встигли замовити написання нової музики, репертуар для луганців, які лише приїдуть.
Їхали вони довго, складно, ми з ними контактували. І в буквально наступний день чи день після ми вирішили звернутися до композитора Олександра Щетинського, щоб написати твір для тих музикантів, які от прямо зараз є. Тоді був неповний склад, був дуже малий склад, це були тромбони, валторни, скрипка, у нас є орган. От є такі музиканти, які прямо зараз евакуюються звідти, тому що там обстріли. Напишіть для такого складу. І він написав.
Так з'явилася «Лакрімоза» – авангардний твір для малого складу оркестру, де звучать навіть сирени повітряної тривоги. Це запис концерту з 17 квітня 2022-го. На тлі ракетних обстрілів у Львові ще не працюють деякі супермаркети, але люди прийшли послухати класичну музику.
Працювало саме те, що це в той час, саме в той час зроблено, саме в той час написано, саме в той час виконано. Тобто живий нерв такий, і був повний зал справді.
Відтоді Львівський органний зал та оркестр Луганської філармонії разом втілили на львівській сцені близько 8 десятків проєктів. У них спільна мистецька стратегія, постпродакшн та промоція. Зараз у Львові перебувають 22 музикантів-переселенців, решту оркестр добирав серед місцевих. Під брендом Луганської філармонії він залишається окремою інституцією.
Важливо розуміти, що Луганська філармонія фінансується з бюджету Луганщини, і це надзвичайно важливо, щоб протягнути цю навіть бюджетне фінансування, щоб воно не припинилося, тому що коли наші території будуть звільнені, вони зможуть відновити свою діяльність. Культура – це така м'яка сила.
У нас немає нашої оселі, у нас немає орендованої нашої оселі, яку ми винаймали 8 років. У нас багато чого немає. Ну, Луганська філармонія єдине, що в нас залишилось Луганського. Гачочок наш такий, який ми сподіваємось, що поверне нас додому.
Ігор з Лілією – музична родина, одружилися ще під час навчання в консерваторії і відтоді працюють разом. Тепер з ними грають донька і зять. 10 років тому, у серпні 2014-го, вони виїхали з рідного Луганська, коли стало зрозуміло, що українська армія не зможе відбити місто у контрольованих Росією бойовиків.
Це ж інформаційний голод, тобто немає інтернету, немає світла, немає зв'язку. У нас була одна крапка, де можна було дозвонитися, але там було дуже багато скупчення людей, постійно приходили, то що там якимось чином, ну, ловило трошки. Вони Два рази туди в людей фугаси вистрілили. Дуже багато людей там загинуло, вже не було світла, не було води, і кожного дня по 2-3 обстріли. Уже з червня місяця припинився рух залізничний. Наші почали наступати, і вони вже були на околицях міста, і це якраз в тому районі, де ми тоді жили. І ну, ми вже практично їх бачили, тобто це було на відстані, ну, 500 метрів, може так. От. То, що з нами відбувалося тоді, що це червень, липень, там частина серпня, в принципі, це вже вплинуло на рішення зараз, в лютому, в 22-му році.
У 2015-му оркестр Луганської філармонії відродили за 100 кілометрів від Луганська у Сєвєродонецьку. Кожен діставався туди як міг. Ігор не може забути історію вже покійного фаготиста оркестру Віктора Друпова.
Це був старейшина нашого колективу з одною скрипалькою, коли вони приїжджали, там орендували машину, щоб їх перевезли. Почався обстріл, їм довелося через цвинтар повзти між могилами для того, щоб переповзти на підконтрольну Україні територію. От вони разом з інструментами повзли по цвинтару.
Попри те, що до лінії розмежування звідти лише 20-30 кілометрів, з весни 2015-го симфонічні концерти відбувалися навіть просто неба на центральній площі Сєвєродонецька, ще й під батутою іноземних диригентів.
Тоді не було, в 2014 році не було таких от балістичних ракет, це, ну, максимум це гради, саме страшне було. От. А так, ну що, міни, ну, кулемети іноді така от. А тут уже балістичні ракети, зовсім інша ситуація, зовсім інша руйнівна сила і зовсім інше відчуття.
Так сьогодні виглядає будинок у Сєвєродонецьку, де після евакуації з Луганська Ігор та Лілія прожили 8 років.
У нас була надія, що там, може, ну якось наш будинок, там щось там якось не оминуло. І потім відео з'явилося якраз у дворі нашого будинку. Було на дитячому майданчику, гойдалки стояли. І між гойдалок хрести, поховання. Це було майже по всьому місту.
На сцені друкарська машинка і банка комбучі. У залі аншлаг. Одноактна опера-сатира, що висміює тоталітаризм.
Друге відродження Луганської філармонії у Львові – це креатив, авангард і класика одночасно. М'яка сила, що чекає слушної нагоди.
Це просто віра в Україну, віра в те, що все має бути добре. Ну і бажання жити і творити. Я з гордістю можу сказати, що так, я з Луганська.
Омелян Щудляк, Юрій Данкевич для «Голосу Америки» зі Львова.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.
На цьому будемо прощатись. Ви дивились програму Української служби «Голосу Америки» «Час Time». Приєднуйтесь також до наших щоденних брифінгів з понеділка до п'ятниці о 18-й за Києвом на YouTube та у Facebook. Дякую, що довіряєте Українській службі «Голосу Америки». Я Наталя Леонова. На все добре.